Враховуючи, що в заміському маєтку ми час від часу беремося за пилу, обрізати сухостій, напилити дров для шашлику чи розтопити лазоньку, то варто придивитися до простих у використанні оптимально керованих моделей з невеликою витратою палива.
Сьогодні у нашому огляді STIHL M S двісті тридцять один. Це легка та компактна бензопила побутового класу. Вона добре впорається з будь-якими завданнями, чи то заготівля дров, обрізування саду чи будівництво. Її потужність два кіловати, а вага всього чотири і вісім кілограми.
Особливою рисою нової бензопили є висока потужність при великому тяговому зусиллі. При обрізанні гілок, наприклад, майже не відчувається зміна обертів.
На моделі STIHL M S двісті тридцять один встановлений двигун з технологією два мікс. Він відрізняється більшою потужністю і тяговим зусиллям. При цьому на двадцять відсотків зменшуються витрати палива і на сімдесят відсотків зменшується викид вихлопних газів. Стабільну потужність двигуна забезпечує компенсатор штиль, що дозує і регулює витрати палива протягом тривалого часу.
Завдяки цьому двигун працює без втрати потужності, незалежно від ступеня забруднення повітряного фільтру. Звичайно, якщо цей показник не досягає вісімдесяти відсотків площі фільтру.
На моделі STIHL M S двісті тридцять один є система попереднього очищення повітря. Повітря, що всмоктується, за допомогою маховика обертається круговою траєкторією. За рахунок відцентрової сили більш великі і тяжкі частинки виштовхуються, а на повітряний фільтр надходить попередньо очищене повітря.
Система фільтрування з попереднім очищенням подовжує термін служби повітряного фільтру у понад два рази у порівнянні з інструментом із прямою подачею повітря на фільтр.
Пила комплектується шиною тридцять п'ять сантиметрів і ланцюгом з кроком три восьмих дюйма Піко Мікро три. Завдяки особливій конструкції шини і ланцюга, система E-Matic дозволяє економити до п'ятдесяти відсотків мастила. Одна важільна система керування дозволяє запустити і глушити пилу за допомогою одного важелю. Це робить роботу більш комфортною і безпечною.
Комбінація спеціальних пружин та опорних амортизуючих елементів значно знижує вібрацію, тож мотопила працює відчутно спокійніше, а спеціальний запатентований замок кришки паливного та мастильного баків дозволяє швидко та без будь-яких інструментів заправити бензопилу. Ще одна новинка ем ес двісті п'ятдесят один, фактично близнюк попередньої, хіба що потужніший. Як і всі ланцюгові пили штиль, бензопили цього класу поєднують у собі легендарну надійність із зручним управлінням і встановлюють високі стандарти комфорту та безпеки в роботі. На якій моделі зупинити свій вибір, допоможуть визначитися консультанти магазину «Добрий господар».